Свічки, сірники, сухий спирт, ліхтарі, павербанки, теплий одяг та продуктові набори тривалого зберігання. Такими засобами радить запасатись голова Рівненської ОДА у разі тривалого блекауту. Усі ці речі є у продажу та доступні для пересічних рівнян. Ми ж приїхали на центральний ринок, аби з'ясувати, у скільки обійдеться купівля необхідних речей та приладів у разі знеструмлення. Ще на початку повномасштабного вторгнення свічки та сірники стали у Рівному дефіцитними товарами. Згодом попит на них дещо знизився, але з початком відключення електроенергії люди знову масово кинулись на ринки. Свічки тут продають чи не на кожному кроці і коштують вони від п'ятнадцяти до п'ятдесяти гривень.
п'ять годин буде горіти, а ця буде шість годин горіти. Оця дванадцять буде, ну ця сама лучша хороша свічка.
Угу. Давайте ось таких штучки дві.
Отакі.
Так. Та не лише свічки стали товаром першої необхідності під час блекауту. Попит зріс і на ліхтарики. Їх на ринку хоч відбавляй. Покупці надають перевагу ліхтарикам на батарейках, та не менш ефективні і ті, що на акумуляторах. Ціна на них приблизно однакова – від трьохсот до чотирьохсот гривень.
Польські хороші тіроси, дуже якісні, ліхтарики, три-чотири годинки висвічують. Да. Можна зарядити від повербанка, якщо маєте повербанк, там автомобіль, десь додому їдете, втикнули, підзарядили. Все, все дуже комфортно, дуже, дуже зручно. Ну, в основному, плюс-мінус так воно все зараз десь довше не буде, бо люди хочуть, щоб ніч, там двоє суток, троє суток, такого не буває.
Аби не залишатися без зв'язку, слід придбати і павербанк. Продавці радять купувати портативні зарядні пристрої потужністю щонайменше у десять тисяч міліампер. Такі павербанки швидше заряджаються, а заживити телефон від них можна три-чотири рази поспіль.
Вам може підійти на десять тисяч такий павер, от можете потримати в руках, з таким зручніше ходити.
Легенький.
О, а може оцей на двадцять?
Який, наприклад, краще, якщо в мене батарея телефону там шість тисяч
Ну, від чотирьох до восьми зарядів може вистачить спокійно, якщо такий.
на двадцять.
Да.
А яка його ціна?
Ну, в районі двох з половиною тисяч.
Наступний важливий крок у підготовці до блекауту – запастись теплим одягом. Речі мають бути із натуральних тканин, а гарним додатком до зимового гардеробу стане термобілизна.
Саме популярна зараз Туреччина. По-перше, вони якісні, перевірені вже роками, і вони спеціалізовані. От, наприклад, прочитаю склад. Тут віскоза і поліамід. Саме те, що дає, що гріє, що не випускає тепло, яке виділяє тіло, і тим зігрівається людина і будь-яка особа, яка придбає ці.
Набір термобілизни нам запропонували за тисячу триста гривень. Це середня ціна на ринку. До комплекту йдемо купувати і теплі шкарпетки.
Верблюжа шерсть, Турція шерсть. Така верблюжа шерсть, дивіться.
Угу.
Норочка, кашемірчик шерстю.
Угу.
Обирайте, дивіться.
В яку ціну?
дев'яносто гривень, сто тридцять гривень, вісімдесят п'ять, сімдесят.
Наостанок рівнянам слід подбати про запас харчів. Це мають бути продукти, які не потребують охолодження і можуть зберігатися тривалий час.
У нас є тушоночки, свинячі, курячі, Паштетик є курячий, печіночка тріски, смакота.
А виріс на них попит із початку блекауту?
Так, звичайно, виріс.
Також фахівці радять закуповувати термопосуд, придбати додому електроплиту та зробити запас питної води. Так, у середньому підготовка до блекауту обійдеться рівнянам приблизно у п'ять тисяч гривень. Придбавши усі ці необхідні речі, можна убезпечити себе на випадок відсутності тепла і світла. Дарія Борисович, Олег Шаламай, телеканал I T V.